Приниження людської гідності, вбивства людей в Києві, нехтування елементарними правами українців привели до найбільшого насильства в історії незалежності України та викликали закономірне обурення, в тому числі львів'ян. Минулої ночі внаслідок масштабного протесту в місті практично перестали повноцінно працювати силові структури. З відділень міліції невідомими було викрадено кілька сотень одиниць вогнепальної зброї. На сьогодні моїм завданням номер один є забезпечення безпеки громадян Львова. Маємо численні інформації про те, що ситуацію відсутності правоохоронних органів можуть скористатися кримінальні елементи, провокатори та банальні хулігани. Відтак, мною було здійснено наступні кроки. Перше. В місті створено штаб з безпеки, який координує заступник міського голови, генерал-лейтенант армії Володимир Шевчук. Друге. До кінця дня в рамках структури муніципальної дружини міста будуть створені патрульні групи, до яких увійдуть працівники львівських підприємств, дружини місцевої самооборони, автомайдану, представники спортивних федерацій, депутати міської ради та дільничні інспектори міліції, які висловили готовність працювати для громади. Керівником муніципальної дружини призначено полковника Ігоря Темнова, який свого часу очолював управління служби військ штабу Західного оперативного командування. Добровольці муніципальної дружини будуть мати на собі яскраво-жовті жилети з гербом міста спереду та написом «Охорона міста Львова» ззаду. Прошу вас з розумінням ставитись до того, що добровольці муніципальної дружини не можуть повністю замінити функції міліції, не є штатними правоохоронцями, а є такими ж, як і ви, звичайними громадянами Львова, які проявляють свою громадянську позицію. Відтак прошу вас надавати максимальне сприяння та підтримку у їх діяльності. Третє. Внаслідок подій минулої ночі і надалі не працює служба сто два. Відтак, у випадку виникнення нестандартних ситуацій прошу телефонувати на гарячу лінію міста два дев'ять сім п'ять дев'ять один один. Четверте. Прошу всіх проявляти максимум пильності, взаємної підтримки та збереження холодного розуму. Звертаюся до батьків з проханням максимальну увагу приділити своїм дітям, особливо неповнолітнім. Нагадую, власникам магазинів, що у місті діє заборона на продаж алкоголю після двадцять другої нуль нуль.
Недопустимими є спроби мародерства та самосудів. Ми відстоюємо своє право на європейське майбутнє України. І це надскладне випробування має показати нашу справжню готовність до відповідальності за свою країну. Слава Україні! Героям слава!